Компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Chevrolet Aveo 2006 року випуску, 1,5 на механічній коробці передач з додатково встановленим газом, але не вписаний в техпаспорті. Механіка на передньому приводі, оригінальна, хороша зимня гума, тонована вона по кругу. В цілому по стану абсолютно ніяких зауважень, окрім цього моменту на задньому правому крилі трошечки дверка, але нічого там критичного, просто підфарбували. Живий хороший варіант, повністю обслужений, є вся історія обслуговування. Салончик у нас також в доглянутому більш-менш стані. Світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів механічні. По передній частині у нас два електронних склопідіймача. Також у нас 169 тисяч, 168 тисяч пробігу, мультимедіа, кондиціонер, механічна коробка передач. Автомобіль в достатньо доглянутому стані, тому звертайтеся до нас. Автопарк, вулиця Сумська, 2А, місто Київ. Чекаємо вас, працюємо кожного дня з 9 ранку до 8 вечора.